Морозиво дубайський шоколад від Рудь. Вкусно чи не вкусно? Давайте скуштуємо. Так, ну я взагалі <clears throat> фісташкове морозиво не дуже люблю. Воно мені якесь таке дивний смак солодкої фісташки. Слава Богу, вже ця манія дубайського шоколаду трошки пройшла, вже його немає на кожному кроці. Але з'явилось морозиво. Виробник заявляє, що тут є кадаїфі, тобто це не просто фісташковий смак, а тут воно ще має хрустіть. Да? Давайте попробуємо. Так, як воно тут у нас виглядає всередині. Коштувало воно 42 гривні за 55 грам морозива. Так, ну, бачимо якісь тут жилки, може, це і є ці кадаїфі. На смак, ой, на запах, ну, фісташка. Щось трошки хрустяще є. Пломбір схожий на кокосовий, що ли. Даже не знаю, був тут кокос чи ні, але мені наче здається, що є. Ну, чи схоже це з дубайським шоколадом? Та ні. Мені більше <clears throat> воно похоже на морозиво з халвою. <laughs> Реально, наче якусь халву з пломбіром. Да, ладно, кокоса тут, мабуть, нема. Но начебто халва і пломбір. Отакий смак. Не дубайський шоколад. І хрусту якийсь непонятний хруст. Просто наче жмих якийсь там. Не. Не. Не.